Слава Україні! Зараз подумайте, на що я буду говорити про виховання. А це має прямий зв'язок з тим, що в нас робиться. Дитина народжується з посмішкою, з бажанням жити, любити. А звідки беруться люди, які, які вбивають? Людина з посмішкою не піде вбивати. Подивіться на дитину, на дитячу посмішку. Дитина з'явилась і вже радіє життю. Вона повна любові. Більш того, їм дуже цікаво, що, що, де і як. Всі бачили, маленьку дитину приводять на пляж. І що вона робить? Вона радіє і з пісочка робить домик, ще щось. Вона хоче щось робити, приносити свій труд. Тобто це заложено в дитині. А звідки береться злість? Звідки? Оце зараз переходимо до виховання. Ви знаєте, мені пощастило, я була в Японії, причому не просто була, а у мене був консультант, який жив десь з дев'яностих років в Японії, наш українець. І він розповідав мені, що, де і як. Там всі посміхаються, всі ходять, кланяються тобі, знайомі, незнайомі, і у тебе на душі становиться дуже гарно. І він мені розповідав, що там у школах до дванадцяти років іде виховання, виховання особистості. Немає хімії, фізик, формул різних, а тільки виховання. І в основі цього виховання лежить допомога одне одному. І звідти і посмішка. І вони так радіють, коли вони комусь допомогли. Я бачила, сиділи дівчатка, щось грали, і трошки поодаль хлопчики. І у дівчинки звалилась бретелька. Хлопчик побачив, підбіг, поставив її на місце і побіг. Тобто він радіє, він зміг допомогти. А що у нас? Да, і ще дуже цікаво. На дітей не кричать, дітей не сварять, а дітям роз'яснюють. Дитина розбила якусь вазу.
Мамі дуже жалко, ваза дорога. На що мама робить? Мама бере дитину, бере вазу і каже: подивись, що ж ти зробив. Їй же боляче, так робити не треба. І дитина розуміє, вона відчуває, коли їй боляче, і що ігрушки там і ще чомусь. І от такий підхід. І немає, більш того, змагання у маленьких дітей, нема таких змагань, щоб хтось перемагав. Тобто, щоб у дитині, яка програла, не була комплексу неповноцінності. Вони дуже велику роль віддають вихованню. А тепер візьмемо зворотній бік. Я, коли займалася реабілітацією чорнобильців, вивозила їх в гори. І я йду з маленькою дівчинкою, і мої підопічні, жінка йде, бере за руку хлопчика і б'є його по тому місту, де повинна бути попа, а там і попи немає, кісточки. Вона б'є, а дитина кричить і звивається вся. І до мене Олечка звертається: ви тільки подивіться, як оці дорослі жутко відносяться до дітей. Так, дійсно, це жахіття. І як виросте дитина, яку отак. Я розмовляла з цією жінкою. Вона мені сказала: мене так виховували, я так буду виховувати. Я сказала: тоді, будь ласка, не робіть цього тут. Якщо я ще побачу, чи хтось побачить, я вас відправлю з реабілітації. Тобто вона навіть не розуміє, як можна інакше. І я багато бачила, як на дітей кричать: он должен, он обязан. Нічого дитина не повинна. Ми повинні, ми повинні виховувати і знаходити такі шляхи, щоб не було у дитині злості, щоб він виростав з посмішкою, щоб дитина раділа життю. Бачила я, як клас вивели в Японії, клас вивели маленькі діти десь років десять на цвітіння сливи. У нас проходять цвіте слива, цвіте, а там вивели спеціально. І з якою любов'ю, тобто у дітей виховували любов до природи. І з якою любов'ю діти роздивлялися ці квіточки сливові. Вони і так, і так дивились, і раділи цьому. І оце вміння радіти – це велике діло, дуже велике. І зараз, ви знаєте, я не знаю, як буде на тому світі, але тут Ми живемо один раз. І це життя повинно бути радісним. Навіть у важкі часи треба знаходити, чому і як радіти. І от я хотіла ще зупинитися. Я з Академії наук прийшла в університет. І я заходжу в університет, і на мене якраз дзвоник був вище, і на мене прямо така волна кинулась. Мало не змила мене. Тобто вихованням дітей не займаються, а займаються студентів, а займаються тільки навчанням їх. А хто буде займатися вихованням? Ви знаєте, другим разом, коли у мене таке ж трапилось, я стала поперек, <laughs> відкрила руки і кажу: стоять! Всі зупинились, здивувались, що це таке. І я їм розповіла, кажу, вам приємно було б, щоб вашу маму отак змітали дороги. Ви, вищу освіту здобуваєте, як ви можете? І от у нас з вихованням дуже важко. Важко виховати, виховання діточок маленьких, родина. Багато навіть не знають. Вони кричать на дитину, не можна кричати. Ви знаєте, коли є отакі приклади, то треба брати, намагатись також взяти приклад з гарних. І от, крім того, я скажу, що таке посмішка. Мені було дуже важко, такі, такі звістки отримала дуже важко. Я вийшла на вулицю і йшла, ледве ноги пересувала, бо важко було. І мені зустріла жінка, і вона посміхнулась мені. І ви знаєте, важко не відповісти посмішка на посмішку. Я їй відповіла, посміхнулась, і ви знаєте, мені набагато стало легше. Посмішка грає дуже велику роль. І тому треба піклуватись, щоб ту посмішку, як, з якої дитина народилась, зберегти, пронести через все життя. Посміхайтесь, це дуже важливо. Крім того, коли вам дуже важко, є така методика. Підійдіть до дзеркала, подивіться, згадайте, що то приємне, приємне, і посміхніться. І коли ви посміхаєтесь, то посмішка, дякуючи посмішці, розслабляється мускулатура, і людині стає легше.
Так от, цей блог у мене «Збережіть посмішку». Всі діти народжуються з посмішкою. Якщо дитина перестала посміхатись, то то вина і батьків, і викладачів, тобто вся наша вина на нас лежить. Треба виховувати. Треба виховувати дитину у дусі любові до природи, у дусі любові до людей, до життя. Тобто любов і посмішка, вони єдині. Всім бажаю бути здоровими, посміхатись. Не губіть свою посмішку, не губіть посмішку дитині. Слава нашим захисникам! Героям слава!